Ми приїхали в це прекрасне село на Харківщині, в якому із понад 200 хат залишилося лише 12 більш-менш придатних для життя. Але, незважаючи на це, ви можете побачити, багато людей повернулося. Приходиш до тих людей, які хочуть щось змінювати в цій країні, які не бояться труднощів. Коли ми зібрали команду, і з нами сьогодні приїхав гінеколог, приїхав стоматолог з Австралії, приїхав отоларинголог, лікар УЗД, кардіограма. Ми видавали ліки, ми допомагали цим людям, і ми сьогодні знайшли багато людей, які реально потребували допомоги.
Була в сімейного лікаря, я здала аналізи, общі аналізи здала. І була я на УЗІ. Я дуже-дуже задоволена, дуже задоволена.
Враження найкраще. Це цивілізована медицина, дуже цивілізована, дуже приємні лікарі, дуже приємна обслуга. Люди, ну, надзвичайно добрі, ввічливі.
У мене враження таке, що, ну, це люди, які віддають себе своїй професії, віддають себе людям. Я не думаю, що сюди приїдуть такі люди, яким безразлічна друга життя. Ну, я так думаю. Тому що до мене було ставлення як до рідної людини, до людини, яку давно знають, ну, або до, як би так сказати, що люди, яким ми не байдужі.
Ми побачили тут тих людей, яким потрібна допомога. Вони не прийшли просто за халявними харчами, не прийшли за безкоштовними ліками, просто тому що тут давали щось так даром. Ні, вони прийшли, тому що їм потрібна допомога. Це ті люди, які сюди повернулися, щоб робити щось класне. І ми сюди приїхали, я вважаю, що навіть не просто допомогти. Ми приїхали, щоб бути частиною цього відновлення нашої країни, яка зараз так потребує сильних рук, посвячених людей, яка потребує щирих сердець, які готові це робити.